Вітаю! Інформаційна служба Першого Подільського готова підсумувати цікаві події п'ятниці шістнадцятого серпня. Про актуальне на цей час дивіться за мить. В Україні набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Відтепер лікарі можуть призначати препарати на основі канабісу пацієнтам з відповідними потребами. Втім, отримати такі ліки можна лише за електронним рецептом в аптеках зі спеціальною ліцензією. Дозволене використання канабісу тільки для медичних, промислових та науково-технічних цілей. Згідно з законом, розповсюдження та зберігання речовин на основі канабіоїдів все ще є злочином. Дані військовозобов'язаних перевірятимуть за новою системою. Постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук в своєму телеграм-каналі повідомив про запуск експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Механізм передбачає активну взаємодію між всіма електронними інформаційними ресурсами в цілях національної безпеки та оборони України. Реалізувати проєкт обіцяють протягом року. Сім'ям загиблих військових виділяють матеріальну допомогу на поховання з бюджету Хмельницького. За фінансовою підтримкою варто звернутися до виконкому міської ради або в управління праці та соціального захисту населення. Кошти будуть перераховані автоматично. Це зменшить психологічне навантаження та зайві клопоти для родин полеглих. Як отримати компенсацію, розповість Оксана Медведєва.
Родини загиблих воїнів отримують компенсацію на поховання військових. Кошти виділяють з бюджету Хмельницької тергромади. Після звернення до управління праці та соціального захисту населення необхідна сума перераховується до ритуальної служби. Зі слів керівництва, суми достатньо на усі першочергові потреби.
Виплати здійснюються через управління праці і соціального захисту у сумі тридцять тисяч гривень. Ці кошти потрапляють відразу на рахунок нашого комунального підприємства «Ритуальна служба», і поховання здійснює саме це підприємство.
Також на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове, встановлюють однакові пам'ятники полеглим бійцям.
На початку війни спеціальна робоча група визначила цей архетип, можна сказати, цього пам'ятнику. Його дуже довго обговорювали, вносились різні пропозиції, зупинилися саме на такому. І врешті, починаючи з, здається, дві тисячі п'ятнадцятого року, такі надгробки встановлюються. Цей процес триває і зараз.
Від червня поточного року з міського бюджету вже виділили трішки більше як півтора мільйона гривень. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».
Багатофункціональне укриття з'явиться в обласній дитячій лікарні. Будівництво вже розпочато. Згідно проекту, сховище розділять на два блоки – медичний та загальний. В лікувальній частині заплановане відділення інтенсивної терапії та операційна. Вміщатиме укриття майже чотириста осіб. Завершити всі роботи планують вже до кінця року. Детальніше дивіться в матеріалі Олександри Толстюк.
Почалися роботи із будівництва багатофункціонального укриття у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Вміщатиме воно майже чотириста осіб. У разі тривоги туди зможуть прийти не лише маленькі пацієнти, а й їх батьки.
В даному сховищі буде два блоки – медичний блок та загальний блок. В загальному блоці зможуть перебувати наші маленькі пацієнти зі своїми батьками. А в лікувальному блоці буде надаватися та медична допомога, яка необхідна нашим маленьким пацієнтам. Адже дітям необхідно продовжувати оперативні втручання. Вони також можуть бути в важкому стані і їм потрібно застосовувати реанімаційні заходи.
В лікувальній частині укриття обладнають операційну та відділення інтенсивної терапії.
Постанова Кабінету міністрів регламентує співфінансування в частині будівництва сховища. сто мільйонів – це є державний бюджет, субвенція, і також місцевий бюджет – сорок чотири мільйони шістсот тисяч.
Завершаться роботи до кінця грудня. Тож з нового року маленькі пацієнти та їх батьки під час кожної тривоги перебуватимуть у безпеці, а в критичних випадках отримають професійну допомогу у обладнаному кабінеті. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
До навчального року готові. Школи та садочки у Славутській громаді повністю підготували для використання. Спеціальна комісія перевіряла учбові заклади два тижні поспіль та резюмувала – усі вимоги виконано. Тож вже другого вересня діти розпочнуть здобувати знання в покращених умовах.
Школи та садочки Славутської громади готові до експлуатації. Підготовка до нового навчального року розпочалася ще у квітні. Працювали у кількох напрямках – техногенна та пожежна безпека, кадрове забезпечення, зміцнення матеріально-технічної бази, покращення умов навчання та доступність до закладів освіти.
Тому з другого вересня цього року усі школярі нашої громади будуть відвідувати школи і працювати у дві зміни. Крім того, забезпечуючи безпековий компонент, усі наші школи забезпечені зовнішнім відеоспостереженням, школи та садки мають тривожні кнопки.
Кількість класів у школах та груп у садочках зменшилась у порівнянні із минулим навчальним роком. Тим не менше, заклади освіти працюватимуть у звичному режимі.
У нас біля ста дітей на сьогоднішній день залишаються за кордоном. Для них організовано дві форми навчання – це сімейна та екстернатна.
Понад сто двадцять дітей з родин вимушено переселених осіб, які перебувають на території нашої громади, будуть навчатися у місцевих школах.
Виконано ряд запланованих робіт зі зміцнення матеріально-технічної бази.
Освоєно кошти державної субвенції разом з співфінансуванням з місцевого бюджету і придбано мультимедійної техніки для організації навчання учнів шостих-сьомих класів більше ніж на мільйон чотириста тисяч гривень. Я думаю, що все це буде сприяти підвищенню якості освітнього процесу, покращенню мотивації навчання наших дітей і підвищенню їхніх результатів.
За висновками комісії, заклади освіти до нового навчального року готові. Тож уже з другого вересня школи та садочки зустрінуть своїх вихованців. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Понад вісімсот тисяч євро грантових коштів та мільйон гривень з міського бюджету отримав дошкільний заклад номер сорок п'ять на ремонт та покращення енергоефективності. Садочок вже активно приводять до ладу та осучаснюють. Втім, триватимуть роботи ще й у вересні. Деталі проекту розповість Олександра Толстюк.
Комфортно, сучасно, а найголовніше – енергоефективно. першого вересня вихованці дитячого садочку номер сорок п'ять перебуватимуть у покращених умовах. Роботи біля закладу дошкільної освіти активно тривають.
На сьогодні зроблена заміна повністю системи опалення, це, так би мовити, капітальна заміна системи опалення. Розпочали встановлення індивідуально-теплового пункту, замінено вікна, які не відповідали нормам енергоефективності, замінено, зроблено внутрішні і зовнішні відкоси, також замінені двері вхідні, тому що ви знаєте, що в садочках в кожній групі є окремий вхід і вихід, відповідно замінена, замінено двері, і розпочали з однієї частини вже утеплення самої будівлі.
Реалізовують проєкт за допомогою співпраці із іноземними партнерами «Нефко».
Починаючи з двадцять третього року була відновлена комунікація, оскільки НЕФКО все-таки зацікавилося допомогти підтримати нашу Хмельницьку міську територіальну громаду. Відповідно до того ресурсу, який був виділений, якраз ми домовилися і міський голова підписав меморандум про співпрацю про те, що буде утеплено, будуть здійснені заходи енергоефективності для того, щоб утеплити, покращити якість перебування дітей в закладі освіти.
Осучаснюють садочок за грантові та бюджетні кошти. Майже вісімсот тисяч євро місто отримало від партнерів, а також дофінансувало проєкт понад мільйоном гривень.
З першого вересня розпочинається освітній процес, тобто ми завершимо всі внутрішні роботи до першого вересня, а вже з першого вересня будуть здійснені роботи, які передбачають лише зовнішні роботи.
На інші заклади освіти також чекає оновлення. Меморандум співпраці вже підписано. Тож на грантовій основі можливе оновлення й в інших садочках та школах Хмельницького. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Відтепер матусі з малятами можуть подорожувати із комфортом. В Україні з'явився перший дитячий вагон у потязі. Він обладнаний сповивальними столиками та манежами. Чи користуватимуться таким нововведенням хмельничани? Цікавились наші журналісти у рубриці «Питання дня».
Укрзалізниця запустила перший дитячий вагон. Він розрахований на те, щоб найменшим пасажирам та їх батькам було комфортно, безпечно та цікаво у дорозі. Чи користувалися б хмельничани такою послугою та чи подобається їм ідея, дізнаємося.
Не користувалася, але чула про неї, і, на мою думку, це взагалі супер. Що, бо є діти такі, які дуже важко переносять дорогу, то це може бути для них такий варіант рятувальний прям. Не так для дітей, як для мам навіть дорогу перенести. Набагато краще буде. Вибрала би дитині. І швидше дорога би пролетіла, і набагато нервової системи би збереглося в мами.
Я би сиділа би вдома. Чесно, ні.
А як вам взагалі ідея?
Ідея хороша. Якщо діти спокійні і не лазять, як мій, то це хороша ідея.
Ну, це ідея непогана, але для дітей десь віку від трьох до восьми, тому що, як правило, в потягах їх якраз найбільше треба до чогось залучати, бо їм скучно їхати, особливо якщо це далека дорога, яка від більше восьми годин займає. Це хороша ідея.
Сам... Самі користувалися б такою послугою?
Думаю, що так.
Ні, не користувалася. Але дуже рада, що таке з'явилося.
Якби була можливість, який б потяг обрали? Звичайний чи...
Ні, ну звичайно, з комфортом.
Можливо, б користувалися. Чому ні?
А як загалом ідея?
Ну, прикольно.
Ну, ідея, мені кажеться, дуже добра, гарна. Таке зараз потрібно, але вже б ні, бо, бо є маленька, ну, ми вже більше не будемо <laughs> заводити дітей. Однієї хватає, да? Ну, тут ситуація така нестабільна.
Тобто не користувалися?
Ну, якщо б була б там можливість, то користувалася б, можна було б, але на даному етапі поки що думаю, що б ні.
Мені здається, що ця ідея дуже добра, через те, що не кожен має змогу зараз в теперішній час їхати машиною, а коли є такий, коли ти їдеш, купуєш квиток і знаєш, що є такий вагон, і з маленькою дитиною це, це дуже зручно. Коли є де передягнути, коли пасажири, всякі пасажири можуть бути в купе або в вагоні, хтось позитивно відноситься до дітей, хтось негативно. А таке я, наприклад, за.
В середмісті Хмельницького вкотре лунала музика. Оркестр Нацполіції спільно з громадською організацією «Мистецька сотня Гайдамаки» продовжували збирати кошти на закупівлю двохсот дронів для потреб війська. Разом з хмельничанами насолоджувались мистецькою акцією і наша знімальна група.
Музиканти оркестру Національної поліції вкотре організували мистецьку вуличну акцію зі збору коштів на потреби військових. Такі благодійні заходи організовують від початку збройного конфлікту.
Наші благодійні концерти стали регулярними. І ось тут, в середмісті Хмельницького, на цьому майдані біля дитячого світу, спільно з громадською організацією «Мистецька сотня Гайдамаки» ми вже проводимо надцяту акцію, впродовж якої волонтери збирають кошти, які згодом інвестують у закупівлю ось таких пташечок, які у нас воюють в різних підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії і Національної поліції. Зовсім нещодавно кілька пташечок у нас полетіли в спецпідрозділ Національної поліції, які воюють на Харківському напрямку.
Такі виступи – це можливість підтримати армійців та популяризувати військову творчість. А за кошти, які вдається зібрати, волонтери купують техніку.
Сьогодні ми представляємо разом з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки» вісім еф пі ві-дронів, це десятидюймові еф пі ві-дрони, які можуть працювати як на скид, так і в, як камікадзе. Ми відправляємо їх порівну в п'яту окрему штурмову бригаду і в першу окрему сіверську танкову бригаду.
Від початку повномасштабного вторгнення бійцям допомагають волонтери мистецької сотні «Гайдамаки».
Понад десять років ми на цьому чи на іншому місці, і в Хмельницькому, і не тільки в Хмельницькому, і за межами, по всій Україні робимо такі благодійні концерти, де збираємо кошти на потреби Збройних сил України. Це саме на автівки, в даному випадку зараз на еф пі ві-дрони десятидюймові. Е, тому користь, як бачите, очевидна, величезна. Ми нашими силами за тільки два останніх роки передали нашим бійцям на передову понад двісті машин.
Волонтери вкотре наголошують, не буває маленьких донатів. Кожна гривня наближає нашу перемогу. Тож долучайтеся тільки до перевірених зборів та акцій. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Це всі новини, що встигаємо вам розповісти на цю годину. Набагато більше викладаємо в наші соцмережі. Дякуємо, що залишаєтесь на Першому Подільському. Бережіть себе.